Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Competition, модель GZCF 69SPL. Динаміки розміром 6 на 9 дюймів, овали. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Кожен динамік у нас запакований окремо. В комплекті невеличка інструкція є. І також два динаміки. Потужність даного комплекту заявлена номінальна 150 Вт, максимальна потужність 300 Вт. В комплекті є саморізи для того, щоб закріпити динаміки на своїх місцях. Також постачаються з металевими решітками захисними. Динаміки важкі, тому що мають великий магніт. Ну і, відповідно, потужність вони також мають велику. Ось так виглядає динамік один. Також інший динамік з захисною решіткою також. І ось так ідентичний інший динамік. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Монтажна глибина 84 мм, як заявляє виробник. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з пресованого паперу. Опір мають динаміки 4 Ом, чутливість 94 дБ.